I traced your face in faded lines, a canvas left in black and white. Every stroke, every shade, tried to keep you, but you slipped away. Dripping paint, bleeding time, a perfect picture left behind. If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece.
Структур Максі, нанесли Perfect Воск, даємо йому капельку підсохнуть і далі продовжуємо. Perfect Воск наш трошечки впитується, і я зараз на маленьких оборотиках його знімаю лишнє, на великих виполіровую.
The gallery is
Тур Максі має ось такий різнобой у нас грота, десь більші, десь менші. Дуже кльовий результат. Дуже кльовий результат, звісно. Бомбезно.